<laughs> Це я і моя любов до природи. <laughs> Ви поняли? Хочу вам красу показати. Вау!
Ще раз вам привіт, вже із закадрової озвучки. Дуже тішу, що ви завітали до мене на канал Затишок у деталях. Покажу вам трошки нашого недільного дня. Вирішили потішити дітей, піти з ними в кафе. <laughs> Вони люблять, так би мовити, за любу двіжуху. В цьому кафе класно є тим, що є куточок для діток із бізі-бордами. Ви знаєте, дивіться, в мене Єлизавета проявляє цікавість до прибирання. <laughs> Бачите, знайшла олівчик і понесла його на місце. Чесно, я не заставляю прибирати, поки що її іграшки складаю. Я можу під час гри казати, що от давай в коробочку, але так, щоб наполегливо давай прибирати, давай підтримувати чистоту, порядок, поки що їй про це не, не наголошувала. Але бачу, вже пора, вже вона розуміє, що кожна річ має своє місце. <laughs> Одним словом, для мене гарна знахідка і відкриття сьогоднішнього дня, так би мовити. Бачите, Тетянці теж цікаво. <laughs> Бачила, навіть дорослі проходили повз і теж щось собі там клацнули, порухали, такий бізіборд. Ще такі смаколики продають. Діти побачили льодяники і теж захотіли. Незвичні такі кольори і форми, цікавенькі. Поки чекали, то лиськали цукерочки. Замовили ми таку велику тарілку, тут таке всяке фрі, я б сказала, різне асорті. Чесно вам скажу, цього було дуже багато, ми не з'їли, але класно тим, що можна взяти з собою, можна придбати на барі контейнер. Ми так, власне, і зробили. Купили контейнер, що не з'їли, забрали, вдома доїмо. Посмажила я рибку, зварила пюре, а все тому, що <laughs> чекаю в гості свекруху. Вона приїхала з-за кордону, вона була в гостях і приїхала додому, і думаю, знаєте, з дороги хочеться щось таке домашнє. Думаю, пюре, як така легенька страва, і рибка смажена, якийсь салатик овочевий буде достатньо. От. Огірочок почистила. До речі, досить непогані зараз огірки в А Т Б, бо був якийсь період, що були просто такі, ну, коштує дорого, а з'їсти несмачно і неможливо. От, нарізаю я огірочки, такі помідорки коктейльні.
Сир фета, точніше фелата. По-моєму, що заборонили називати, що це якась є патентована оця фета, і тепер всі ось ці сири, вони фелата. Соусом, хоча більше мені подобається, коли є гірчиця діжонська, такі всякі, знаєте, мід, дуже воно смачно, але я не мала нічого, тож мала соус і заправила соусом. Пам'ятаю, колись я купляла польський оцей фета-сир, вони йдуть в таких картонних коробках, і завжди було складно з цієї коробочки витягнути. Як я вже раніше вам казала, я багатозадачна людина, я одною рукою готую там салатик, а іншою рукою тут накладаю. Поки воно смажиться, то я там нарізаю, коли треба перевернути чи накласти свіжу порцію, то я тут. І так виходить, що я хаотично. То трошки смажила, то салатик зробила, це тепер <laughs> знов смажу. Одразу насмажу, щоб ще на понеділок було, так би мовити, трошки більше. Смакує нам ця рибка. Чула різні відгуки, хтось каже, що її не можна їсти, вона шкідлива, бо вирощується в якихось нечистих умовах. Не знаю, поки нам смакує, їмо. Може, перейде і буду купляти іншого виду, бо я якийсь певний час купляла інших, іншу рибу, хек купляла, щось вона нам трохи засуха стала, окунь купляла, якийсь він зажирний, <laughs> одним словом, то такі, то сякі періодично. Поки що оця нас влаштовує, якийсь навіть довший період я вже її купляю, смажу, все ок. І ви знаєте, я дякую всім за рекомендації, за турботу і вважаю, що кожен вправі і м- має таку змогу сам обирати, що для нього буде найкращим. Подивіться, що купила в А Т Б на промгрупі. Така пляшечка у формі полунички. <laughs> Моя Тетянка частенько буває, воду з собою бере чи на двір, чи в школу. І для неї, я думаю, буде зручно в такому розкритому вигляді взяти, коли наповнено, коли вже йде додому, скласти, коли вже там немає води, так більш компактніше. Ось такий вийшов у мене салатик. Ви знаєте, аж тільки що подумала, що я не дала оливки, але нічого, думаю, ніхто не обідався. Ось це, власне, що ми забрали з кафе, ці фритюрні штучки. До речі, помітила, що в магазині Траш гарні є знижки. Чомусь ми до нього не звикли, більше звикли до А Т Б, але буває так, порівнюю ціни, то там буває набагато вигідніше, навіть товар без знижки, а ціна вигідніша, ніж в А Т Б. От, власне, цей сир я купляла камамбер в е, Траші.
Ще так зовсім трошечки курячого філе відвареного, копченого, так, для красоти. Прийшла бабуся, скільки бабуся нам подаруночки принесла, це просто капець. <laughs> І дівчаткам, і іграшки, і одяг, і взуття, і сол... а солодощів, ого, скоро буду плюс п'ять <laughs> кілограмів. Такі всякі різні закордонні смаколики, чесно, я в нас таких не бачила. Можливо, десь є. Якщо вам буде цікаво, то обов'язково напишіть, і я зроблю розпаковку цих смаколиків, а якщо ні, то не пишіть і <laughs> розпаковки не буде. Хоча ось такий фрагмент вам ставлю, дуже було кумедно спостерігати, як Єлизаветка втікала від маленького єдинорога. Він вміє ходити. <laughs> Знаєте, інструкція була не на нашій мові і було цікаво, тому що там не було жодної кнопки, але було видно, що він працює від батарейок і видає звуки. Ми батарейки вставили, <laughs> як його включити, не знали. Одним словом, розібралися, нахиляєте голову вперед, він йде вперед, нахиляєте голову назад, він йде назад, а якщо так ним е, стукнути, то він перестає йти. І ще видає звуки. Одним словом, спала я з тим конем, бо дитина не хотіла ніяк попрощатися з ним. Дуже весело було. Одяг теж приміряли, ось ці шортики, кофточку. Бачите, тікає подружка. <laughs> Одразу мені згадалося, як Тетянка втікала, ми теж мали такий м'ячик, який видавав звуки. Зразу дитина біже до, біжить до дорослого сховатися, як в хатинку. Ось таке відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного, позитивного дня. До нових зустрічей!